Доброго дня, я всіх вітаю на моєму каналі. Дякую за лайки, перегляди, підписки. Буду дуже вдячна за рекомендації та коментарі. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої побажання, відповіді на які питання ви хотіли б отримати, який розклад ви хотіли б подивитися, чи просто бесіда якась під розклад карт. Чекаю ваших відгуків, буду прислухатися і знімати за вашими побажаннями також. Сьогодні хочу зробити лінійний розклад і подивитися, що ж чекає нас цього тижня. Вже закінчується другий місяць літа, і цікаво знати, з чого ми розпочнемо третій місяць літа. Тому давайте подивимося, що нас чекає до кінця цього місяця. Основне – це доля. Все те, що случиться, це нам предназначено судьбою. Ми від цього нікуди не дінемося. Це хрест, який ми несемо, чи то будь то добрі якісь справи, <clears throat> заботи, чи будь то якісь проблеми. Це нам найменовано. Ми несемо цей хрест і ми нікуди від нього не дінемося. На душі в нас бажання з кимось поговорити. Поговорити, вилити душу. Просто хочеться, знаєте, такий розговор по душам, щоб почули, щоб зрозуміли. І оце на душі такий камінь, тяжкий, тяжкий такий груз, <clears throat> який треба, треба просто виговоритися. Обов'язково. Тому що це давить. Давить, і оцей камінь, який давить на душі, цей груз, він не дає вам розвернутися, він не дає вам спокійно мислити, спокійно працювати. Тому що стоїть комок у горлі, і ви розумієте, що якщо ви цей груз не скинете, то у вас нема свободи дій. Всі ваші думки зайняті, розумієте, цим грузом. Тому не тримайте в собі, якщо є в вашому оточенні людина, якій ви довіряєте, просто виговоріться, і у вас, вам буде надалі легше. Також на душі у вас, ви романтична натура, романтична, довірлива, мрійлива. І ви мрієте про зміни на краще. Що ж саме вам заважає, що мучить? У вас проблеми в домі, у вас все фундаментально, у вас є свої правила, свої традиції, свої устої, свої порядки, але не так, як вам би цього хотілося. Розумієте? Потрібно щось змінювати. Вам просто долею написано зміни. Зміни будуть. Просто ви зараз боїтеся їх розпочати. Щось вам заважає.
Зміни будуть на краще. Це, це просто вже неминуче. Ось зірки, корабль – це дальня дорога, і завдяки цій дальній дорозі у вас будуть зміни на краще. Зміни на краще будуть в особистому житті. Від цього не уйти. Так, буде вибір, їхати, не їхати. Звичайно, рішення приймати вам. Але корабль уже, уже йде, він уже на шляху, він уже в путі, і дорогу вже не відкласти. Це просто, ну, знаєте, як діло времени. А дорога все одно вам випадає. І вибір, звичайно. Вибір буде непростий. Ви будете стояти на, знаєте, як ото в казці перед вибором. Направо підеш, наліво підеш, прямо підеш. І от вам просто потрібно зосередитись. Ви дуже творча людина. У вас просто в голові цілий букет фантазій, і ви не знаєте, на чому зупинитися. Саме, чому саме придати найбільше вашої уваги. Так от, зосередьтеся і зрозумійте, що от відкладання прийняття оцього вибору, ну, то, що ви ніяк не можете оприділитися, заважає вам стабільності, заважає стабільності в вашому домі, змінам на краще. Тобто ви знаєте, що якщо ви поступите по-іншому, десь звернете трошки з вашої привичної дорожки, у вас одразу підуть зміни на краще. Але ви боїтеся. Боїтеся, розумієте? Ну, от сварка в домі. Сварка, я ж вам говорю, що от в домі стабільно, але не так, як вам би хотілося. Сварки в сім'ї, і через те у вас така невпевненість, ви, ви наче, от, ви людина, яка готова розвернутися, розправити крила, але у вас сумніви, сумніви в собі, ви не, ви не впевнені. Але я дивлюсь, що це дуже зря. У вас є все для того, щоб підібрати ключик для двері, для дверей, які вам треба відчинити. Просто сміливості треба, більше сміливості. Творчості, задумів у вас хватає. Сварки, сварки вони завжди тимчасові. Посварилися та й забули, і пішли жити далі. Просто потрібно зробити вибір. Ви довірлива, романтична натура. Поговорити з кимсь. Коли комусь виговарюєш свої проблеми, то починаєш дивитися на них по-іншому і починаєш бачити це з іншої сторони, і тоді легше зробити вибір. От коли ти розказуєш комусь свою проблему, І, і починаєш розмову з того, що ой, у мене така проблема, я не знаю, що мені робити. І поки ти все це розказуєш, а людина просто мовчки слухає, у тебе вже в голові десь там на задньому плані визріває вже м, думка, і ти розумієш, закінчила розмову і розумієш, що а вихід таки є. Я знаю, що мені робити, я знаю, з чого мені почати. Так от зараз саме основне для вас розмова по душам, зробити вибір. Вибір буде доленосний, буде дальня дорога. І ця дальня дорога відкриє вам нові двері. Двері до вашого нового життя. Так що я бажаю вам впевненості в собі, рішучості і, звичайно, здоров'я і щастя, мирного нам всім неба. Слава Україні! До зустрічі!